Для мене Пасха особливий час, час милості і зцілення від болю, подяка тому, хто від смерті спас. Для мене Пасха вихід із неволі. Це ні за що заколене ягня, це мить, коли ми з рабства поспішили. Для мене Пасха ранок того дня, коли Єгипет назавжди лишили. Для мене Пасха це нове життя. Для мене Пасха віра і надія, нова дорога, вічне майбуття, для мене Пасха, благодать у дії. Це бачити прекрасне наяву, тріумф великий світла над пітьмою і розуміти, що тепер живу, для того, хто прикрив від зла собою. Гірка трава, ягня і прісний хріб, для мене пасха з Господом зближатись. Для мене Пасха це порожній гріб, не привід, щоб три дні лиш розважатись, не писанки, не випічка смачна. Для мене Пасха День благословений. Це диво з див, це радість, це весна, осмислення, що я тепер спасенна. Для мене Пасха це безодні трос, над смертю і над пеклом перемога. Для мене Пасха це святий Христос. Для мене Пасха це обійми Бога, це дозвіл повернутися ведем, це право пробувати вічно в небі і знати, ми ніколи не помрем. Скажи, а чим ця Пасха є для тебе? Амінь.